Так, зараз будемо говорити про електроенергію у нашій країні. Через обстріли російських окупантів впродовж доби були знеструмлені населені пункти у 7 областях. У Харкові от без електроенергії залишається 190 тисяч абонентів. Їх відключали для недопущення технологічних порушень в обласному центрі. Про це, зокрема, повідомляли і в Міністерстві енергетики. Нині ж усіх їх заживлено, однак через бойові дії без електроенергії залишається більше 34 тисяч споживачів. Складна ситуація також на Донеччині з енергетикою. Там 101 населений пункт знеструмлено, на Сумщині 87 населених пунктів, до півсотні у Херсонській і Запорізькій областях теж знеструмлено населених пунктів. Майже вдвічі менше без світла лишається міст, сел, містечок на Чернігівщині. Перебої з енергетикою також, з електроенергією також були і на Дніпропетровщині.
В якому стані нині енергетика, Руслан СЛОБОДЯН розкаже, це голова Держенергонагляду. Пане Руслане, здрастуйте.
Добрий вечір.
Вітаємо.
То з яких умов і далі ми будемо мати відключення? І, ну, якщо можна пояснити, а чому ж вночі відключають саме? Ніби ж то вночі не таке ж велике споживання.
Так, наразі ситуація в цілому може бути охарактеризована в енергетиці як складна, але в цілому стабільна. Протягом усієї доби присутній певний дефіцит генеруючих потужностей. Відповідно, протягом усієї доби залучається імпорт електроенергії, експорт взагалі відсутній із зрозумілих причин. Щодо того, чому є дефіцит вночі, ну, відверто, у нас протягом денного періоду дуже велику складову добового споживання електроенергії дає сонячна генерація. Ну, зрозуміло, що вночі цієї складової немає, тому певний дефіцит виникає. Наразі тривають відновлювані роботи на об'єктах теплової гідроенергетики, які постраждали внаслідок 5 масованих ракетних ударів за останні 2 місяці. Ну, крім того, як ви вже згадали, 415 населених пунктів зараз знаходяться без напруги, оскільки вони безпосередньо перебувають у зоні бойових дій.
Пане Руслане, у нас є фонд підтримки енергетики. Туди от за останній час декілька країн виділяли кошти, і Великобританія, і Данія, там, а також Австрія. От ті кошти, які в тому фонді підтримки енергетики знаходяться, їх куди спрямовують? На що їх можна витрачати і як швидко?
Так, насправді ми дуже вдячні нашим партнерам країнам, які надають допомогу. Ці кошти першочергово надходять на відновлення пошкоджених внаслідок обстрілів об'єктів теплової генерації, гідрогенерації, а також у прифронтові регіони. Підкреслюю, що ці кошти жорстко контролюються тими країнами, які їх надають. В загальному створений ефективний механізм їх розподілу – це фонд підтримки енергетики, створений за ініціативи міністра енергетики Германа Галущенка і єврокомісара Кадрі Сімсон. Ну і насправді ця допомога надається, як правило, не в грошовому вигляді, а вже безпосередньо у вигляді обладнання, яке погоджено з українською стороною, відповідає нашим запитам, те, що потрібно першочергово. Тобто механізм цієї допомоги і її розподілу, він абсолютно прозорий і покликаний на те, щоб якнайшвидше, найефективніше бути використаним.
Коли ми говоримо про ощадливість, завжди кажуть, влітку відключайте кондиціонери. Але давайте будемо відверті, що кондиціонери є, ну, далеко, ну, м'яко кажучи, не в кожній, не в кожній другій, не в кожній третій родині. Особливо, якщо це йдеться не про великі міста, а про сільську місцевість або районні центри. Да? Тобто це не є така техніка, як холодильник. Але мусимо розуміти, що ще впливає влітку на об'єм споживання електроенергії.
Так, ну насправді кондиціонери – це вже досить вагомий такий чинник споживання електроенергії влітку. Але разом з тим, дійсно, той самий холодильник, він присутній у кожній сім'ї, і влітку він теж споживає більше електроенергії, ніж в інші періоди року, за рахунок того, що температура в помешканнях піднімається. І тут дуже важливо те, що кожна сім'я насправді може зменшити споживання електроенергії навіть тим же холодильником. Для цього потрібно просто своєчасно розморожувати його, не допускати накопичення льоду зайвого в морозильній камері. І тоді холодильник буде, виконуючи свою звичайну функцію, буде споживати суттєво менше електроенергії. Крім того, влітку зростає використання електроенергії бойлерами, наприклад, тому що внаслідок підвищення температури громадяни частіше використовують теплу воду, приймають душ. Ну, зрозуміло, що ніхто не закликає відмовлятися від таких зручностей, але при цьому слід звертати увагу на те, що не обов'язково там струмінь води використовувати на повну потужність. Тут достатньо використовувати в так званому екорежимі. І тут хочу звернути увагу на такий момент, що є в енергетиці таке правило, що зекономлена електроенергія насправді відповідає десь 1 кВт зекономленої електроенергії, це приблизно 1,5 кВт години виробленої електроенергії. Чому так? Тому що певна частина, там від 10 до 15% виробленої електроенергії, вона втрачається на шляху до споживача. Ну, в проводах, в трансформаторах це такі звичайні фізичні процеси. Ну і крім того, там ряд сукупних кумулятивних факторів, які супроводжують цей процес доставки електроенергії до споживача. Тобто ощадливе використання електроенергії, воно дійсно має велике значення.
Пане Руслане, скажіть, а громадяни, домогосподарства і підприємства, вони реагують на заклики ощадливо користуватися електроенергією? Ну, до прикладу, якщо порівнювати наше споживання от зараз у травні чи у квітні з нашим споживанням у травні чи у квітні 23-го року, стали менше дійсно після закликів?
А мене більше цікавить не просто до людей, а історія з тим, що ми бачимо. От ми з тобою їдемо і світиться все. Абсолютно. От те, що світиться, воно безпосередньо на наше з тобою життя, я маю вивіски там якісь я знайшла, да?
Вивіски. Ага.
Воно не впливає. Ми можемо без цього. Чи став бізнес реагувати на те, щоб, а давайте вимкнемо вивіски. Чи кожна вимкнена вивіска без того, щоб опублікувати повідомлення про це в Facebook, не вважається вимкненою?
Так, абсолютно вірно, це дуже складові чинники. Наразі можемо констатувати, що ми всі ще по-новому все ще звикаємо до більш ощадливого використання електроенергії, як громадяни, так і бізнес. Ми бачимо все ще багато рекламних екранів на вулицях, частина з них вже вимкнені, це теж є. Бачимо, що вуличне освітлення ввечері місцями вже менш яскраве, а місцями ще залишається таке, як було. До таких змін нам все ще доведеться звикати, і ці резерви ще не вичерпані. Тому дійсно закликаю всіх громадян і бізнес також, це теж важливо, ощадливо використовувати електроенергію.
Спасибі. Спасибі, пане Руслане, вам. Руслан Слободян, це голова Держенергонагляду, він був на прямому відеозв'язку.